Андрій Лунін – футболіст Челсі. На кого з гравців збірної України націлився відомий клуб АПЛ? Топ-трансфер Динамо Києва. Артем Довбик опинився в епіцентрі конфлікту тренера та керівництва. А також нові подробиці в трансфері Романа Яремчука. Тож всіх нових трансферів літа 2024 без зайвої води. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Байер продовжує підсилюватись під наступний сезон. Клуб презентував зірку Ліги 1 Мартіна Тер'є. Як полюбляє Алонсо, це атакувальний виконавець широкого профілю, який може грати і на будь-якому з флангів, і під нападником. Це той футболіст, який стабільно приносить своїй команді від 10 до 20 результативних дій за сезон. А ще окремо хочу виразити респект керівництву Байера, які, не дивлячись на феєричний минулий сезон, змогли зберегти тренера і всіх своїх лідерів. Та ще й підписали, окрім Тер'є, зірку Жирони Алейша Гарсію та вундеркінда Рену Жанюеля Белосяна. Ювентус презентував четвертого літнього новачка, яким став універсал Верони та збірної Колумбії Хуан Кабаль. Номінально це лівий захисник, який може також грати і в центрі. Сума трансферу склала 11 мільйонів євро. Ще два будуть прописані у вигляді бонусів. Кабаль – це темна конячка імені Тіаго Моти, адже в свої 23 роки він нічого видатного показати ще не встиг, а трансфермаркт його оцінює в 4 рази дешевше. Тому цікаво, настільки виправданими є такі витрати на цього гравця і що з нього зможе вижати Мота. Манчестер Сіті знову піднімає конкуренцію в атаці до космічного рівня. Англійці оголосили про підписання Савіо. Що цікаво, заплатили за бразильця всього-навсього 25 мільйонів євро, при тому, що його фактична вартість складає 50. Відомо про цю угоду було вже досить давно, але тепер її презентували офіційно. Манчестер Юнайтед офіційно також презентував Лені Йоро. Заплатили за 18-річного француза навіть більше, ніж очікували спочатку. 62 мільйони надійде на рахунок Ліля за футболіста, який нещодавно лише закінчив школу. І подивимося, що в наступному сезоні зуміють тепер показати дияволи, які будуть мати один із наймолодших складів у лізі. Останні дві цілі Манчестера на це літо – це опорник Мануель Угарте з ПСЖ та центральний захисник Баварії Матис де Ліхт. В свою чергу ПСЖ наближається до підписання заміни уругвайцю, яким повинен стати одноклубник Анатолія Трубіна Жуао Невеш. Очікується, що трансфер може потягнути на 90 мільйонів євро. Першу пропозицію 70 було відхилено. ПСЖ спробує включити тепер в угоду Ренато Санчеша, котрий якраз є вихованцем орлів і міг би закрити позицію Невеша. Агент Санчеша вже знаходиться в Португалії.
Жозе Моурінью зумів повернути в Європу одного з найбільш ефектних гравців АПЛ. Сен Максімен приєднується до Фенербахче на правах оренди. Цікаво, що не менш дивовижно виглядав його трансфер рік тому в Аль-Ахлі. Тому здається, що французу взагалі не принципово де грати, аби лише платили гроші. Наразі Алану 27 років. В минулому сезоні в Саудівській Аравії у нього 4 голи та 10 асистів. Марсель не тільки презентував Мейсона Грінвуда, про що було відомо вже давно, але й попрощався з Обамеянгом. Габонець 35 років їде догравати в Аравію. Но Роберто Ді Дзербі фактично залишається з одним центральним нападником, тому слід очікувати, що зовсім скоро тут в Марселя з'явиться підсилення. Барселона має амбіції серйозно увірватися в це трансферне вікно. Клуб отримав попередню згоду від Ніко Вільямса і перебуває в боротьбі за Дані Ольмо. Щоправда, поки невідомо, звідки каталонцям брати гроші на чемпіонський дует. У Вільямса клаусула 58 мільйонів, у Ольмо 60. Окрім того, обидва виконавці цікавлять цілий ряд англійських клубів. В Атлетіко Мадрид вибухнув скандал на фоні трансферу Артема Довбика. На зібранні керівництва з тренерським штабом в учасників розгорілася дискусія щодо трансферної політики. Тренери хочуть бачити в клубі лідера Реала Сосьєдада Мікеля Меріна, Артема Довбика та лівого захисника Феєнорда Давіда Ганцко. Керівництво ж наполягає на кандидатурах Галагера, Едерсона з Аталанти та Серлота. Після наради журналісти підловили президента матрасників і спитали про трансфер Довбика, на що почули наступну відповідь: «Мені подобаються всі хороші гравці, як і ті, що є в Атлетіко Мадрид, так і гравці з усього світу. Майже всі вони дуже гарні». Одне з іноземних видань вкинуло байку про трансфер Ільї Забарного в Арсенал. Начебто там розглядають українця як альтернативу Калафьорі, перемовини з яким застопорилися на фінальному етапі підписання. Однак справа в тому, що зі всіх інсайдів цього джерела виправдовуються лише одиниці. Це я вам кажу зі свого п'ятирічного досвіду. Хоча, звичайно, що скаути майже всіх топ-клубів АПЛ періодично стежать за Ільєю. Але щодо самого трансферу в Арсенал, то між сторонами немає жодних прямих перемовин. Цікава схема може виникнути між Реалом та Челсі. Справа в тому, що в зв'язках Реал Лунін та Челсі Кепа останнім часом є багато непорозумінь. І ось, як пишуть іспанські ЗМІ, сторони хочуть знайти компроміс, який може стати обмін кіперами з доплатою від синіх. Тут і Арісабалага не має амбіцій бути першим номером вершкових, і Андрій може отримати бажане місце в старті. Пишуть, що в такому випадку Челсі може доплатити від 10 до 20 мільйонів євро.
Роман Яремчук остаточно відхилив пропозицію Трабзонспору. Українець все ж таки не втратив амбіцій грати в топ-чемпіонатах, особливо після свого футболу на Євро, де він виглядав не гірше Довбика. Як повідомляють джерела, всі перемовини між Брюге та турками вже скасовані. Наразі Артем веде діалог з Болонією та Мецом. Відзначу інсайт про інтерес «Динамо Київ» до Дієго Вальдеса. Але враховуючи, що футболісту 30 років, він регулярно викликається в збірну Чилі і оцінюється в 7 мільйонів євро, то все ж таки я вважаю, що цей трансфер «Динамо» не під силу. Тим паче, що на півзахисника є солідний інтерес із Бразилії. В Україну ж затягнути такого виконавця наразі шансів мало. Під минулим відео для багатьох виявилося складно назвати Сергія Реброва як наймолодшого дебютанта в історії збірної України. На момент першого матчу футболці національної збірної нинішньому тренеру ледве виповнилося 18 років. Тепер запитання наступне. Як ви гадаєте, хто забив за збірну в більш молодому віці? Бєсєдін, Коноплянка, Ракицький чи Циганков? Чекаю на вашу версію в коментарях під цим відео. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.